Таро-прогноз для стрільців на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, що вас, стрільці, чекає в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося на п'яти колодах. Вісімка пентаклів. Будете відточувати е, майстерність свою, причому до дрібних деталей, проявити, ну, ну, от як алмаз, да? Будете обточувати, настільки все красиво, гарно, оригінально у вас буде виходити. Ви е, будете вважати себе в цей час магом, і так воно і буде. Потім захочете вже відпочити після цього. Так, далі, що ще чекає вас, стрільці, в травні? Щось нове хочете попробувати. Причому нове те, що вас привело б до перемоги і розрушило те старе вам не потрібне, те старе, яке застоялось. Можливо, розбити чиюсь нечесність по відношенню до вас. Можливо, і так. Так, ще дивимося, чого вам очікувати в травні. Будете балансувати. Дивіться, от ви будете в вогняних енергіях, це ваші енергії, ви і є король жезлів. Якщо ви жінка, то це ви будете, можливо, в чоловічих енергіях, бо візьмете на себе в травні місяці багато дуже обов'язків. Але або до когось іде цей король жезловий, теж левовин або стрілець. Дивіться, ви будете балансувати, да, між чимось і чимось. Тут королева кубків, то сповнюєтеся емоціями, відпочивати, то будете, можливо, баланс будете знаходити. Дивіться, тут пройти по цій ниточці можна тільки коли знайдеш баланс. Будете знаходити баланс між своєю позитивною стороною, доброю, і між своєю, скажімо так, тіньовою, темною стороною. Будете знаходити баланс, щоб вас нікуди не перетягувало. Так, давайте ще. Можливо, внутрішня якась у вас робота, духовна робота над собою в цей час буде. Ну, це так і буде. Так, ще що вас чекає в травні, стрільці? Щось нове. Нове, причому ви будете в своїх енергіях. Ви будете повністю в своїх енергіях. Будете притягувати тих людей і ті події, які вам і призначені. В своїх енергіях будете знаходитись, все у вас буде нове. Можливо, нові зустрічі, нові знайомства, нове спілкування, багато спілкувань. І дев'ятка пентаклів – це ви насолоджуватиметеся результатами. Тут, можливо, і по роботі може бути, може бути в особистому житті, адже дійсно ви будуєте кордони з людьми так, що будете відчувати себе доволі комфортно. Так, і ще що вас чекає в травні, стрільці дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, ви розрушите все на своєму шляху для, для, для того, щоб промчати, промчати саме, не йти, не рухатися, промчати до своєї якоїсь мети, яка, яку ви давно бажаєте, те, що вас зробить щасливим, сповнить, сповнить вас емоціями, дасть вам шанс на нове. Можливо, це стосується поїздки, яка довго-довго-довго відкладалася або переносилася, можливо, хотіли не вас відправити, але тут ви вийдете все-таки в позитив. А ну, зараз ще одну карту гляну. Да, ви будете задоволені, вибір буде на вашу користь.